Так, дивимося Кривий Ріг на десять днів. Сьогодні чотирнадцяте липня. Обов'язково залишаємо вподобайки, у коментарях пишемо свої думки, запитання. Більше прогнозів у телеграм-каналі, будь ласка, долучаємося. Дивимося Кривий Ріг, так? Найближчі десять днів. Що там може бути? Розчарування, якісь форс-мажорні ситуації, пов'язані з транспортом, тобто автівки, шляхи, вокзали, Кривий Ріг. Такі циклічні події, пов'язані з будинками, там може бути відпрацювання над будинками, перехоплення, втрата часткова ресурсів, лікувальний заклад, лікарня. Тобто може бути втрата ресурсів. Кривий Ріг найближчі десять днів. Підприємства, провокації на підприємства якісь. Угу. Активні провокації від ворога. Кривий Ріг. Скажімо так, наслідки, інфраструктура і так ближче до центру. Там і відпрацювання, і наслідки можливі. Дитячої енергії дуже багато йде. Темний період доби. Лікувальний заклад, висока будівля, це може бути ще житлова будівля, але йдуть мені наслідкові енергії. І якось дуже багато активності йде по Кривому Розі на найближчий період. Ну, давайте подивимося, Кривий Ріг. Так, лікувальні заклади і діти. Можливі тут ситуації неочікувані. Перехоплення, можливість частковою втратою ресурсів. Дуже і такі центральна, ближче до центральної частини міста інфраструктура може страждати. Дуже багато розвідки може летіти. Дивіться, в найближчий час будинки і місця навчання, навчальні якісь заклади теж дуже під великою напругою. Там може відпрацьовувати захист, більше переважно вночі. Будь ласка, будьте дуже уважні.